Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж хостарів». Запрошую всіх та йдемо разом. Час зйомки 4 червня 2024 року. Доброго дня, друзі! Сьогодні у мене подвійне свято, бо я отримав дві посилки. Посилки з хостами. Зараз я їх розпакую та і розповім вам про них докладніше. Розпакував першу посилку. Там була тільки одна hosta. І це hosta перед вами. Назва в неї Ivory Queen. Продовжуємо далі розпаковку другої посилки. Розпакував другу посилку. Заказував дві хости. Прийшло три. Ну, одна це подарунок. Hosta без назви. Подарунок так подарунок. Буде у мене ще одна hosta без назви. Друга hosta це hosta Верліпоп. І третя hosta Stitch Jeans. Розпаковую далі. Хости розпакував. А тепер докладніше покажу, в якому стані вони до мене прибули. Оце hosta Ivory Queen. От дивіться, отака в неї гарнесенька коренева система. Кущик був укорінений ще торік. Вже пішли молоденькі корінця. От, я думаю, вона приживеться дуже добре. Це хосточка Верліпоп. Вона теж в дуже гарному стані. Не розкривав, бо бачу, що вона і так має добре коріння. Третя hosta це hosta Stitch Jeans. Ось така вона у мене зараз. Це одна з хост, яку я бажав придбати в цьому році. Я дуже вагався, яку я хочу: Stitch in Time або Stitch Jeans. Ніяк не міг зупинитися.
Але вирішив, як вирішить доля, яка з'явиться перша в можливості для придбання, та і буде у мене в хостарії. Бо на дві поки я собі ще такого класа хост вже не можу дозволити. Але хочеться. Оце все. Тепер готуємо хости до висадки і будемо розміщати їх в різних хостаріях, бо вони у мене в один не попадають. Всі будуть різних. Про це розповім докладніше, мабуть, завтра. А на сьогодні все. Минула доба. Я, як завжди, на другий день показую, як прижилися і розмістилися вновь прибулі хости. Перша — це hosta Вірлі Поп. Вона у мене розміщена в хостарії екзотичний. Він потихеньку вже доходить до свого завершення. Ще пару-тройку хост, і хостарій буде мати повну свою картину. На це пішло у мене 2,5 майже роки. Ця hosta Вірлі Поп. Це спорт хости Kiwi Full Monty. Ось бачите, як вона виглядає. У мене тут в цьому хостарі ще є одна hosta спорт Kiwi Full Monty. Це hosta Хоткіс. От бачите, края у них темно-блакитні, тут навіть може сіро-блакитний, але центр білий, а у цієї хости жовтий. Оцим вони і відрізняються. Розміщена вона, ця hosta, біля хост Булфрог, Гелаксі, Міс Кріста, а також поряд Шерон Стоун. Отака вона на цьому місці.
А тепер роздивимося хосту Ivory Queen. Ось вона у мене розмістилася в хостарії, якому ще нема назви. Це хостарій закладається цією хостою. Я хотів її придбати ще в 21-му році, бо я тоді придбав хосту Blue Ivory, а це спорт хости Blue Ivory. І таке хотілося, щоб колір листя був у хост протилежний. Тобто у Blue Ivory блакитний у центрі, а облямівка кремова. А тут навпаки. І тоді я не знайшов цієї хости і придбав щось схоже на нього. Ця хоста Timeless of Beauty. От я її тоді покажу пізніше вам для порівняння. А зараз продовжу про цю хосту. Вона була зареєстрована у 2014 році. Ще, як то кажуть, якихось 10 років. Молоденька ще. От тут я маю розмістити ще хости, які плануються у мене для придбання. А деякі я пересадю, бо вони у мене вже є на зараз, але розміщені в різних хостаріях. Ну ось, наприклад, в хостарії Вау у мене є хоста The King. Ось вона у мене яка. Я думаю, що я The King перенесу оцей хостарій, а до нього додам другі хости, які теж мають назву королівські, тобто Queen, королеви. Ось в мене є такі дві королеви ще. Оце Dancing Queen. Ось вона, королева. Це теж королева, тільки Dream Queen. Вона у мене відновлюється після розділення. І ще у мене є The Queen of the Seas. Королева морів. Ось я восени ці всі хости перенесу вновь започаткований сьогодні, тобто не сьогодні, а вчора хостарій Роял. А тепер завершую розповідь про розташування хост хостою Stitch Jeans. Ось вона тут в мене розташувалась біля короля The King. Ну, як ви вже зрозуміли, The King восени переїде в хостарій Роял, бо там будуть очікувати ще 6 королев. Але ж не про нього річ, річ про Stitch Jeans. Ось бачите, це смарагдова зірка мого хостарія Вау. Ось який розпис у цього листя. Молоденьке ще не так проявилося, але згодом, я гадаю, буде так, як оцей знизу. Отак от. Оцей хостарій почав закладатися навесні того року. От деяким хостам вже тут пішло другий рік. Але ще, бачите, хостарій має не дуже розросшийся вигляд. Але згодом все зміниться. Після мові показую для порівняння з хостою Ivory Queen хосту Timeless of Beauty, яку згадав раніше в сюжеті. Ось хоста Timeless of Beauty. Вона чимось схожа на Ivory Queen, але трохи не така. Лист трохи має іншу форму, та й центр не такий білий, а більш кремовий.
Назва хост, які були задіяні в сюжеті в головних ролях. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться та заходьте на канал знову. Чекаю вас!